Так, сьогодні я покажу, де знаходиться пічка салону Mercedes-Benz Vito. Вентилятор. Скільки він в мене був поламався, перестав був дути. Я не знав, в чому справа, перерив пів салону. Та як пів, цілий. І з трудом знайшов. Покажу вам, де він знаходиться. Він знаходиться біля руля. Отут, де ручник під низом. От там не дуже видно. Зараз я знімлю. От, якщо відкрутити оцю біля ручника, його звідси буде видно. От там він знаходиться, на камері щось не дуже видно. Ну, якщо зняти це, то тут зразу видно, от він знаходиться. От так. Вентилятор дує. Так, ще покажу, що не треба робити ні в якому разі, щоб не попала вода на вентилятор. Так, от сюди, якщо миєте мотор, бажано не лити воду. Якщо вода туди попаде, зразу воно тече в вентилятор. Може перестати працювати, навіть згоріти. Так, тепер я надіюся, кого цікавить, він буде знати, де знаходиться вентилятор салону. У мене була виникла така проблема, був перестав працювати. Я не знав, в чому справа. Дуже довго я шукав його по інтернету. В Ютубі я не знайшов такої інформації. Тому тепер виложу це відео для вас, щоб ви знали. Ще розкажу, в чому причина може бути, що він не працює. Можуть вийти щотки з ладу, Хоча в мене вони були просто окислилися і він не працював. Я його легенько рушив, і він почав працювати далі, дути. А до того, як я не стукав, не крутив його, що я не розбирав. Оцей кручку цю я розбирав, думав, щось тут не то. Це дивився. Всюди крутив, нічого не допомагало, поки я не знайшов самого вентилятора. Знайшов вентилятор, зняв його, почистив, прокрутив, поставив на місце, і вентилятор запрацював. Так що всім раджу, не лізьте сюди, там нема нічого такого, що могло вийти з ладу. Саме головне це от там шукати його. Вот тут. Все, на сьогодні буде досить. Пока.